А от далі повертаємося до подій на східному напрямку фронту. За даними Генштабу, наші військові відбили атаки поблизу семи населених пунктів. Також, ймовірно, українська армія прорвала кордон Луганщини у напрямку Кремінної. Повідомляє про це Інститут вивчення війни. І частково мобілізовані не допомогли росіянам стримати контрнаступ збройних сил, каже голова Сєвєродонецької районної державної адміністрації Роман Власенко.
Ті перші мобілізовані частково, які вже прибули на фронт, фактично вони нічим не допомогли регулярним військам російським, тільки там якоюсь масовкою. Якість цих сил зовсім никакая, скажімо так. Тому <clears throat> ми маємо такі результати. Фактично відбувається просування по всій лінії там від Сватова до Кремінної. За такими обережними ознаками попередніми наші збройні сили виходять уже на кордони Луганщини, і росіяни формують нову лінію оборони якраз вздовж дороги Р-66 від Сватового до Кремінної. Уже на вчора тривають бої по цим напрямкам, артилерійські дуелі відбуваються. Дуже багато інформації про те, що колаборанти тікають.